От якраз цю заяву щодо того, що росіяни продовжуватимуть бити і по енергетиці, і по залізничній інфраструктурі, президент Володимир Зеленський зробив напередодні під час спілкування, під час брифінгу з президенткою Єврокомісії Робертою Мецолою. Ну і додав, що Україна в свою чергу проводить операції у відповідь на такі атаки, і ці операції викликають суспільний резонанс у Росії. Ми обговоримо удари по нашій енергетиці, наскільки ми до них готові. Цю і не тільки теми, будемо про них далі говорити з Юрієм Федоренком, це командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Добрий вечір, пане Юрію.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, як ви оцінюєте готовність нашої ППО відбивати масовані атаки на енергетику, якщо вони будуть відбуватись?
Треба зрозуміти, що ми розуміємо під готовністю. На поточний момент сили оборони, зокрема підрозділи, які виконують завдання по збиття ворожих повітряних цілей на території України, працюють на межі своїх можливостей. І тут є ряд об'єктивних факторів. Давайте розподілимо на те, що можна говорити, що і так розуміє противник. Питання перше – це мобільні вогневі групи, які борються з ворожими шахедами і градами. В якийсь момент вони стали менш ефективні. Чому? Тому що противник змінив горизонт висот і замість там 300-400 метрів, як вони звичайно застосовували за такою тактикою свої безпілотники, він перейшов на горизонт висот 2-2-200. Відповідно, в нас з'явились дрони-перехоплювачі, про це окремо зараз поговоримо.
Угу.
І противник тепер комбінує, десь він рухається на висоті 300-400, а десь іде 2-2-200. Відповідно, актуальність маневрених вогневих груп залишається достатньо високою. Для того, щоб хтось з пікапа стріляв з кулеметів, цей хтось має бути. Основним капіталом війни є люди. Відповідно, якщо хочете захистити свою домівку і не сидіти в холоді, долучіться до підрозділів, які зайняті закриттям нашого неба, збиттям, зокрема, повітряних цілей. Далі. Ми нарощуємо спроможності по збиттю нашими безпілотниками. Наступне, так, на горизонті висот 2, 2, 200, ну і так далі. Основним капіталом, я все повторю сьогодні 5 разів, є люди. Відповідно, якщо ви хочете захистити ваші домівки, долучіться до сил оборони шляхом рекрутингу до спеціалізованих підрозділів, які збивають шахеди, герані, що летять по нашій території. Наступне – бойова авіація. Ну, слава Богу, що вона в нас є. Авіація працює на межі своїх можливостей, з наявним ресурсом, зокрема, озброєння, техніки, всього іншого. Кожної ночі і кожного дня, бо вдень противник атакує. Ці хлопці та дівчата, зокрема, роблять титанічну і героїчну роботу. Тому що в такому насиченому небі виконати всі завдання, ну, хто бачив пілота, який виходить з літака, його можна викрутити весь одяг, може зрозуміти рівень навантаження і рівень ризику який. Рухаємося далі. Засоби стаціонарної і портативної протиповітряної оборони. Ну, у нас всі занепокоєні з партнерів дуже сильно, що по Україні летить. Але, знаєте, є така Українська, забув зараз такі стендап-коміки, які дуже добре показали і проілюстрували, що мається на увазі, коли польський уряд обговорює питання, до них залетіли шахеди.
Традиційно. Я зрозуміла, про що ви, так.
Ви зрозуміли, я рекомендую нашим глядачам подивитися, в цьому є вся суть. Свого не віддають нам, щоб ми закрили повітряний простір, в себе піднімають літаки, але повітряні цілі на територію України не збивають, а коли залітає на територію Польщі, не бачили, ні, не знаємо. Ну, дивіться, це вже було насправді.
Угу.
Так не прийнято говорити, але, як казав другий президент України, це вже було. Але це було близько 100 років тому. І тоді те, що цивілізований світ показав свою слабкість, дало можливість диктатурам розв'язати Другу світову війну, яка закінчилася мільйонними втратами населення в усіх країнах.
Угу.
Колосальні збитки, колосальні жертви.
Юрія,
Зараз дуже важливо не затягнути з Третю світову війну. Тому розраховуємо, що засоби портативної протиповітряної оборони стаціонарної Україні таки нададуть.
так. От в контексті Польщі ще хочемо з вами поговорити, тому що Україна і Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Меморандум у Києві підписали міністри оборони обох країн Денис Шмигаль та Владислав Косиняк-Камиш. Група буде займатися спільними навчаннями, буде обмінюватися досвідом та впроваджуватиме інноваційні технології. Шмигаль зазначив, що Польща отримає майже 50 мільярдів доларів від програми ЄС «Сейф» на зміцнення оборони і готова в її рамках реалізовувати спільні програми з Україною. Давайте почуємо.
Ми готові поділитись досвідом. Ми домовились, як ми скоординуємо нашу діяльність, домовились про утворення відповідної робочої групи на військово-технічному рівні. Ми готові передавати наші знання, передавати наші технології, ми готові утворювати спільні підприємства. Я запросив пана віце-прем'єра, його команду, польський бізнес взяти участь в 6 жовтня, в тиждень з 6 по 9 жовтня в українській Defense, яка вже буде відбуватись втретє тут. І це дуже добрий майданчик, власне, для започаткування спільних підприємств, спільної роботи.
Війна – це завжди зло, до війни не можна призвичаюватись. У ніч з 9 на 10 вересня дуже виразно нам усім в Польщі нагадали, що тут же біля нас на відстані витягнутої руки летять тисячі дронів впродовж тижня, і щодня у небезпеці життя і безпека наймолодших дітей і пенсіонерів, і всіх, хто живе в Україні.
Юрію, як ви оцінюєте таку співпрацю між Україною та Польщею? Власне, який ефект і яка користь це для нашої країни в даних умовах?
Я ще скажу каплю негативу, а потім перейдемо до позитиву.
Давайте.
Власне, Да, я просто не знаю, як по-іншому можна. Що стосується позиції наших партнерів, зокрема поляків, ви, напевно, бачили статистику опитування, хто винний в тому, що російські дрони залетіли на територію суверенної держави Польщі. 38% опитуваних сказали, що в цьому винна Україна. І тільки 34% сказали про те, що це Російська Федерація. Ви уявіть, яке серйозне проросійське лобі зараз в європейських країнах.
Це небезпечно?
Доки вони будуть сидіти на голці газу нафтопродуктів, вони будуть заправляти двигун війни, двигун того танка, який переїде їх також. Ось це те, що хочу сказати про негатив, і це треба усвідомлювати, розуміти. Друга негативна ситуація. Дуже важливо, щоб наші технології зараз не пішли в європейські країни з кінцями. Що маю на увазі? Україна є топ-виробник безпілотників і топ-країна по технічних модернізаціях. І зараз достатньо часто деякі європейські країни кажуть про наступне: ми не готові купувати українське, а от якщо ця компанія буде мати реєстрацію в їхній країні, і фактично вони готові викупити, жодних проблем немає. Тоді вони будуть купувати своє і постачати своє. І після завершення бойових дій це залишиться їхнім активом.
Ну.
Як ви розумієте, кому війна, а кому, і не хочу навіть це вслух казати.
Угу.
Але є і інший аспект. Є європейські країни, які віддають майже останнє Україні. Вони віддають дуже багато для виробництва українських боєприпасів, для підтримки ракетної програми, для підтримки наших безпілотників. І давайте будемо відверті, що треба віддати належну шану і повагу до наших партнерів, за рахунок яких наповнюється бюджет України, що має прогавини, ми можемо виплачувати захищені статті бюджетів, видатків вірніше, тобто пенсіонерам, лікарям, вчителям. Ми можемо розвивати дронні програми, розвивати ракетну програму, і без підтримки наших партнерів ми не могли б ефективно вести бойові дії.
Угу. Пане Юрію, я перепрошую, ми ще дуже коротко хочемо вас запитати щодо ситуації в Куп'янську. Сьогодні керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко в ефірі телемарафону сказав про те, що в центрі Куп'янська немає російських військових, але загалом в місті ще триває контрдиверсійна робота. Якщо можна, от актуально по ситуації в Куп'янську на тепер.
На поточний момент дійсно противник не контролює жодного з районів міста Куп'янська. Жодного. Але присутність диверсійно-розвідувальних груп надвисока. Противник діє за тактикою переодягання в цивільне, противник переодягається в український однострій, і намагаються максимально проникати в глибину самого міста. Тому ведуться дійсно заходи зараз щодо виявлення цих груп. Окрема подяка нашим спеціальним службам, окрема подяка представникам Сил оборони, які знаходять їх, знищують. Ми ці всі заходи підтримуємо відповідно з неба і підтримуємо достатньо успішно. Але для того, щоб Куп'янськ залишався під синьо-жовтим стягом, підтримка українського народу дуже важлива для українського війська. І підтримка не тільки за рахунок донатів, постів, репостів, добрих слів, а й підтримка основним капіталом війни.
Так.
Тих, хто візьме до рук зброю.
Пане Юрію, дякуємо вам. Сподіваємось, почують і відгукнуться наші співвітчизники на ваші заклики. Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахілес», був з нами.